Цілодобовий марафон триває. Про останні події станом на 10 ранку розкажу я, Анастасія Даугуле, і інформаційна служба «Інтера». Восьмеро людей, зокрема серед яких восьмирічний хлопчик, загинули у Глухові на Сумщині унаслідок російського удару дроном. Поранено щонайменше 11 людей, з них дві дитини. Як повідомили в МВС, під завалами будинку, в який влучили росіяни, ймовірно перебуває ще п'ятеро людей. Рятувальники продовжують пошукові роботи. Нагадаю, окупанти вночі шахедом влучили по п'ятиповерховому гуртожитку. Через удар обвалився майже весь під'їзд будинку. Майже два десятки разів російська армія атакувала Нікопольщину за останню добу. Які наслідки та як пройшла ніч та ранок загалом на Дніпропетровщині, розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона вже зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож розповідай, будь ласка, про оперативну та безпекову ситуацію.
Вітаю, Анастасія. Принаймні ранок тисячного дня повномасштабної війни на Дніпропетровщині поки що добрий. Кілька хвилин тому, щоправда, монітори повідомляли про загрозу балістики, повідомляли про ракети в бік Дніпра та Кривого Рогу, поки обійшлося. Ну і за інформацією обласної військової адміністрації, ніч в області також пройшла тихо, без обстрілів. Напередодні ж вдень звуки вибухи не стихали. На Нікопольщині 16 разів російська армія атакувала мирні населені пункти, переважно дронами камікадзе, застосовувала і важку артилерію. Ворог гатив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровських громадах. Люди не постраждали, пошкоджені комунальне підприємство, будівля, що не експлуатувалася, та приватний будинок. Після нетривалого затишшя ворог вранці поновив терор. Місцеві пабліки повідомляють про атаку дронами. Про наслідки буде відомо згодом. Небезпека обстрілів наразі триває. Це щодо безпекової ситуації. Ну і вже третю добу після масованої атаки по українській енергетиці Дніпропетровщина живе за графіками стабілізаційних відключень. Бізнес та критична інфраструктура переведені на альтернативні джерела живлення. А населенню нагадують про роботу пунктів незламності. Їх розташування можна дізнатися на сайті обласної військової адміністрації або через Дію. Доступ до них має бути цілодобовий. Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Анастасія.
Дякую, колего. Про оперативну та безпекову ситуацію на Дніпропетровщині розповіла наша кореспондентка Олена Мендалюк. Росіяни вкотре атакували Зеленівку на Херсонщині. Прицільно били по житлових кварталах, виникла пожежа, під час гасіння якої один з рятувальників зазнав поранення. Також із тимчасово окупованого лівого берега окупанти вкрили вогнем корабельний район міста. Під удар потрапили житлові квартали, зруйновано будинки. Люди дивом вціліли. Загалом протягом минулої доби росіяни обстріляли 25 населених пунктів, зокрема і обласний центр. Є дві жертви. Про це нам розповів Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.
Це 49-го року народження жінка в селі Велетенському, яка загинула внаслідок артобстрілу. І також ще одна людина в Кіндійці вчора зранку, 73-го року народження, чоловік, також загинув внаслідок обстрілу російського. Світла пам'ять та співчуття рідним цих людей. Також двоє людей були поранені, це два чоловіка, один в Камишанах, інший в Токарівці селі. Отримали поранення, один в важкому стані зараз в лікарні, іншому надана також медична допомога, він в середньому ступені тяжкості.
Плани, основні напрямки та розвиток галузі. Про це йшлося під час зустрічі українських виробників ракетного озброєння з міністром оборони України Рустемом Умєровим. За словами міністра, Україні вдалося масштабувати серійне виробництво ракет «Нептун» та вдосконалити їх. Цьогоріч виготовлено перші 100 ракет. Триває розробка і ракет-дронів, зокрема «Паляниці». Умєров також нагадав, що у 22-му році саме українська ракета «Нептун» знищила флагман Чорноморського флоту Росії крейсер «Москва», що стало історичним моментом. Близько 4 мільйонів українців скористалися послугами мобільних застосунків «Армія Плюс» та «Резерв Плюс». Такі дані наводять у Міністерстві оборони України, коли підбивали підсумки про цифрові досягнення року. Який функціонал доступний кожному бійцю та військовозобов'язаному і на які зміни чекати наступного року? Матеріал Євгена Бригара.
Нескінченна паперова бюрократія має залишитися у минулому. Головна ідея, що підштовхнула посадовців Міноборони до створення мобільних додатків. І ця ідея спрацювала. У міністерстві звітують, застосунком «Армія Плюс» користуються вже понад 400 тисяч військовослужбовців. А одна з найпопулярніших функцій – можливість подавати рапорти в електронній формі та отримувати відповідь командира за лічені дні.
Армія Плюс дозволяє проводити опитування для аналізу потреб військових, покращення забезпечення, харчування і матеріального забезпечення. Запровадили функцію подання запиту на зміну місця служби, яка дозволяє мінімізувати бюрократичну тягнину і прискорює оцей процес переведення. Освіта і розвиток. Доступні курси, основи роботи з БПЛА, будемо їх збільшувати, більше будемо робити навчальних матеріалів для того, щоб військові вчилися.
А от через «Резерв Плюс», за інформацією Міноборони, свої дані оновили понад 3,5 мільйони українців. Для обробки такої кількості заявок у ТЦК були б змушені приймати по 700 людей щогодини. Ну і ще кілька показників. Завдяки інформації з додатку, понад 700 тисяч громадян України були зняті з безпідставного розшуку, а близько 150 тисяч змогли отримати відстрочку від мобілізації онлайн. Одна з нових можливостей – рекрутинг у смартфоні.
Станом на сьогодні ми маємо 14 тисяч заявок в рамках онлайн-рекрутингу і 750 людей підписали контракт, користуючись цим функціоналом. Наші військовозобов'язані мають можливість дослідити, які вакансії є, яка бригада, почитати про бригаду, про комбрига, про те, взагалі, які в нас легендарні бригади існують, і прийняти важливе рішення в своєму житті.
Цифровізація є корисною і для бійців на передовій. Система ситуативної обізнаності «Дельта» дозволяє командуванню в режимі реального часу бачити поле бою та координувати роботу підрозділів. Це допомогло нашим захисникам знищити ворожої техніки на 15 мільярдів доларів, кажуть у міністерстві.
В наступному році одна з задач наш по цифровізації – це мати таку систему, яка забезпечить передачу інформації з поля бою, з планшета, передача її на тактичний рівень на органи управління, поєднання з ситуативною обізнаністю з системою безпілотних систем, безконтактного управління, також передача на оперативний рівень, швидкого прийняття протягом декількох хвилин управлінських рішень для поля бою.
У Міністерстві оборони анонсують також, що наступного року для військовозобов'язаних у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться можливість підписувати контракт із силами оборони безпосередньо у телефоні, отримувати всі типи відстрочок та бронювання, а також електронне направлення на медогляд, не відвідуючи ТЦК. А от застосунком «Армія Плюс» наступного року зможуть користуватися військовослужбовці всіх підрозділів Сил оборони України. Для кожного буде сформовано електронний військовий квиток і надано доступ до модулів навчання. Є у Міноборони також амбітна мета щодо реформування системи ВЛК. У відомстві вже розробляють механізми, які дозволять проходити медогляд у будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я, зокрема за допомогою свого сімейного лікаря. Медичний висновок одразу ж потраплятиме в електронну базу. Євген Бригар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Алея жіночої сили з'явилася у Києві у парку «Юність». Її відкрили напередодні міжнародної акції «16 днів проти насильства». 16 жінок, що пережили наругу, висадили 16 сакур. Підтримали їх актори, телеведучі та спортсмени. Подробиці розповість Вероніка Ведмецька.
Для Наталі сакура має символічне значення. Дівчина не розкриває подробиць, але каже, понад 2 місяці тому опинилась у складних життєвих обставинах. Тоді їй надала прихисток благодійна організація. Наталя мешкає там разом з дитиною та намагається будувати нове життя. На алеї жіночої сили висаджує своє дерево.
Сакура – це дуже жіночне дерево, яке завжди розквітає і цвіте в будь-яку пору року. Тобто це стимул жіночності і величності для мене особисто, що це мотивує до чогось більшого. На даний момент, так як я вже Трошки стабілізувалася в своєму житті. Я можу сказати впевненістю, що чим більше буде таких акцій, тим буде краще.
Сад-алею із 16 дерев висадили в парку «Юність» у Києві. Напередодні проведення міжнародної акції «16 днів проти насильства». Жінок, що зазнали насильства чи були свідками жахіть війни, прийшли підтримати відомі артисти, телеведучі та спортсмени.
Я знаю, що таке пресинг не у житті, у спорті. Взагалі ми повинні говорити і про гендерне рівенство, і про життя без насильства, тому що ми вже не в Радянському Союзі, ми відійшли від цього. І в нас не повинно бути цього.
Життя не закінчується навіть в умовах війни, коли наш рівень агресії міняється, сприйняття світу міняється, коли жінки терплять насильство і домашнє, і теж пов'язане з війною, все одно надія є. Тому ми садимо дерева, щоб показати, вони виростуть і життя продовжується.
Організатори та учасники акції наголошують, розголос може допомогти зупинити насильство. Надія сьогодні вже готова ділитись своєю історією з іншими та давати поради. А більш як рік тому вона теж потребувала і юридичної, і психологічної допомоги.
Якщо жінка забита в углу, як сіра мишка, це неправильно. Треба йти вперед і не плакати, а витерти сльози, встати, нафарбуватися, одіти гарне платтячко і піти зробити класні фотографії і сказати, що вона щаслива. Це є страх. І хто не боїться, той піде вперед, хто боїться, той піде назад.
Учасники акції підписали капсулу послання для майбутніх поколінь. Їхня алея жіночої сили потрапила у Національний реєстр рекордів України, бо аналогів їй за кількісними показниками та психологічної складової не було ні в нашій державі, ні у світі. Вероніка Ведмецька, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
1000 днів вторгнення з точки зору експертів. Далі у марафоні Олександр Васильченко кермуватиме наступною годиною.
Дякую, Анастасія. Про те, чому росіяни не досягли жодних цілей у війні проти України і як похитнувся її міжнародний вплив, поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.